Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи гір високих таких, щоб їх не міг здвигати. Немає бурі й вітрів, щоб не вгамувати. Немає смутку й журби, що Бог не міг втішати.
Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такого й біди, що Бог не міг змінити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і вір, Він може зміцнити. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате і сестро, він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, тягар твій, мій брате, також він понесе. Як поніс на плечах тягар цілого світу, Тягар твій, мій брате і сестро, він понесе.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні бажаю прочитати і коротко пороздумати над словами Ісуса з Нагорної проповіді. Ці слова записані в Євангелії від Луки, шостий розділ, з сорок третього вірша по сорок п'ятий. Нема доброго дерева, що родило б злий плід, ані дерева злого, що родило б плід добрий. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж на глоду не рвуть. Добра людина з доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе. Бо чим серце наповнене, те говорять уста його. Ісус говорить і протиставляє е, дві, е, дві речі. Він говорить про внутрішній світ і зовнішні прояви. Він говорить про е, дерево і його плід. Він говорить про людину, її внутрішнє, її серце, її плоди, тобто чим вона себе проявляє. Ісус говорить, що чи існує чітка закономірність. Якщо дерево пізнається по плоду, тобто яка порода, який сорт деревини, воно дає такі плоди. Так само і людина пізнається по її плодах, по її проявах, по зовнішньому. Внутрішній світ, він проявляється зовнішнім. Ми часто роздумуємо, я думаю, про, про зовнішнє, про зовнішній вигляд. Ми хочемо гарно виглядати. Ми хочемо таку гарну картинку створювати для оточуючих людей. І сьогодні світ такий, що він десь цього вимагає від нас. Соцмережі, там різні медіа. І люди себе хочуть показати з найкращої сторони. І часто навіть ось в цих соцмережах створюється певний образ людини, де вона себе показує свої якості як, як найкращим чином. І десь ми можемо навіть і не знати, не розуміти, не бачити, а яка ж насправді ця людина. Нам ми бачимо лише певну картинку, ми бачимо певний образ. І так само було і в часи Ісуса Христа. Ми читаємо багато про різних людей, ми читаємо про книжників, фарисеїв. І зовні ці люди, люди створювали певну картину. В них був певний свій образ. І він був досить гарний, він був е, такий, ну, який викликав, можливо, в когось і захоплення, і хотіли наслідувати його. Це були серйозні, поважні люди з благочестивим виглядом.
Але проблема була в тому, що це була фальшива картина. І Ісус говорить, що все одно, яку б гарну картинку не створювали, не старались створити ці люди, фарисеї, книжники, інші, якщо серце наповнене злим, якщо серце зле, якщо природа його зла, ці плоди будуть себе проявляти. Їх буде видно, будуть ось ці недобрі прояви, заздрість, гріховні, гріховні різні бажання, вони будуть проявлятися, гріховні різні нахили, вони будуть себе проявляти в житті цих людей, які мають такий характер, таке серце. В чому корінь, в чому е, вирішення проблеми? Ісус говорить про серце. Ісус говорить причину, з чого треба починати. Не потрібно міняти картинку, не потрібно робити гарну картинку, коли всередині є проблема, коли є зло, коли серце зіпсоване. Картинку можна десь створити на якийсь час, можна створити при певних умовах, але все це буде штучно, неправдиво, і воно до певного часу буде. Але треба поміняти серце. Без Бога ми не можемо бути добрими, без Бога, без Господа ми не можемо стати такими, якими Він хотів нас створити і створив до гріхопадіння. Але з Господом, з Богом ми стаємо добрими. І коли ми добрі, нам уже не потрібно старатись виглядати, нам просто треба проявляти свій цей добрий характер, змінений характер, проявляти ці плоди Духа Святого, який працює в нас. Плоди праведності, плоди любові, плоди добра, плоди віри. Ось цим наповнює нас Господь, ось це Він показує, і це бачать інші люди. І це не штучна картинка, не намальована в чиїсь уяві, але це те, що дійсно йде зсередини, це те, що наповнює нас, і те, що бачать інші люди. Нехай Господь благословить, щоб ми були ось такими цілісними людьми. Те, що всередині, те бачать інші. Щоб ми були такими постійно. І проблема не в картинці, а проблема в серці. Хай Господь змінює наші серця, нехай Господь преображає нас, щоб ми були цим добрим деревом, добрим серцем, який приносить добрі плоди для задоволення, для радості, для втіхи тих, хто навколо нас людей, і для слави Господньої. Йому хвала і поклін навіки. Амінь. Помолимось.